Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні розпочнемо відео з автомобіля Skoda Superb. Це чотирнадцятий рік і з пробігом двісті сорок тисяч. Дизельний двигун двохлітровий. Має такі проблеми по системі охолодження. Пічка погано гріє. Що ліва, що права сторона, права зовсім геть не давала тепло. Попередньо власник, власнику діагностували, що бажано замінити термостат. Термостат не працює. З чотирнадцятого року стоїть оригінал, він стоїть там в глибині двигуна за впускним колектором. І власник придбав оригінальний термостат, будемо його замінювати в цьому автомобілі. Це перше, що впливає теж і на температуру в салоні, коли е, робоча температура антифризу не в допуску, вона менша, особливо по трасі, їдете, термостат відкривається раніше і не нагрівається на, до необхідної температури. Далі перейдемо, покажу, що було в пічці. В пічці отакий бруд, не багато, не мало, він присутній. Промили радіатор пічки, провели тести вже, вимкнув нагрів сімдесят п'ять градусів по правій стороні. Що ліва, що права, що центр, все пече, прям руку не втримаєш, дуже гарно промився радіатор. Тепер потрібно вивести двигун в нормальну робочу його температуру. Будемо робити в цьому автомобілі максимальний комплекс, це значить промивати систему охолодження як всередині, так і промивка радіаторів охолодження інтеркулера і е, передку ззовні. Це будемо знімати бампер, розбирати касету. Скоріше за все буде заміна радіатора кондиціонера. Будемо його замінювати вже десять років, більше десяти років автомобілю потребує вже такого обслуговування. Отже, буде цікаво, не переключайтесь, ми працюємо, покажу, що, що далі, як іде процес. Закінчили з промивочкою системи. Так виглядає бруд із системи. Було трохи, назбирали. Перейшли до зняття касети з радіаторів, роз-, розбору касети, верніше. Зняли бампер, зняли всі радіатори. Пішли подивимось, що там, який стан. Так, маємо таку ситуацію. Радіатор кондиціонера випадає, розсипається вже трухленький. Соти отут, бачите, побиті життям. Будемо ставити новий. Радіатор основний таке має забруднення по одній із сторін. Серединка ще, бачите, більш-менш нормально. Можливо, навіть е, власник попередній щось робив, можливо, навіть промивав, тому що болти, саморізи, якими все тримається, всі такі гарні, чорненькі, без ніяких нюансів, гарно крутяться.
Схоже, що колись лазили до цих радіаторів. Отак виглядає інтеркулер. Тоже, теж більш-менш нормально. Ось така здорова муха тут застигла. Промиваємо ці радіатори, міняємо радіатор кондиціонера. Так, тривають у нас подальші роботи. Що ж зараз провели? Зараз провели заміну термостата. Можете бачити, де він знаходиться. Під впускним колектором. Отак. Дуже непроста робота. Знімали, попускали ремень генератора, один болт генератора, подавали генератор, щоб добратися до нижнього болта. Ну і відповідно тут все розібрали, зібрали ще раз на місце і, не збираючи назад систему, це обов'язково перевіряємо, як став термостат. Накачали систему тиском, перевіряємо все чітко, ніде нічого не травить. Бо вже неодноразово були випадки, коли трішки там на резинці справа є той, що перехід іде до теплообмінника, там бувають проблеми. Буває, резинку закусить і травить. І треба переробляти установку. Отже, перевірили з особливостей. О, стойте, покажу. Забрав напарник. Отак виглядає дросель. Просто капець, заліплено все. Теж його помиємо, почистимо, поставимо чистенький. І зробимо адаптацію дросельної заслінки. Отже, процес зборки починається. Будемо ставити радіатори промиті, чистенькі. Будемо ставити ен ер еф, радіатор кондиціонера чорного кольору. Починаємо збірку всієї системи і радіаторів, і бампера. І вже в кінці покажу фінальний варіант. Кінчили всі роботи з цим автомобілем. Так виглядає антифриз Ж дванадцять плюс, чистенький бачок, все працює, перевірили всі роботи всіх систем, прогріли автомобіль, прокачали від повітря, впевнили, що термостат працює, відкрився так, як потрібно, все супер. Ну і хочеться сказати, що у, з таким мотором Я сто вісімдесят вісім чи сто вісімдесят дев'ять, в них, виходить, термостати такі не просто заміняються, не дві секунди роботи, треба помучитись. Багато хто не міняє, їздять на цих термостатах і е, чорт з ним, як кажуть. Але вже в цього власника було падіння стрілки, По трасі зменшується стрілка на панелі приладів, уходить від дев'яноста. Якщо падає менше, ніж дев'яносто, значить це менше, ніж сімдесят п'ять. Це значить сімдесят два, сімдесят, а це недогрів. Недогрів веде за собою інші, так сказати, впливає на екологію, на вихлоп, недогрів двигуна. Отже, слідкуйте, термостати повинні бути робочі. Також в коробках автомат їх міняють парами. Тут механіка, тут замінили тільки один. Якщо у вас Д С Г, міняйте зразу і цей, і на Д С Г. Два одночасно. Закінчуємо. Це була Skoda Superb дві тисячі чотирнадцятого року. Машинка зі Львова. Зі Львова? Зі Львова, да. У Львову привіт. І продовжуємо працювати. Ще один автомобіль в цьому відео. Наступний автомобільчик у нас Volkswagen Tiguan на комплексі промивка системи охолодження всередині з повною заміною антифризу. Також промивка радіаторів інтеркулера та основного зовні та заміною радіатора кондиціонера. Промили систему. вісімнадцятий рік, зараз двадцять п'ятий, сім років. Бачите, трішки бруду зібрали. Нічого критичного ще немає, але вже потребувало промивки. Дуже гарно, що власник звернувся на, на повну апаратну промивку із заміною антифризу, тому що часткова заміна в себе зробила б гірше системі. Бачок. Бачок виглядає так, має наплив зверху і має всередині мішечок з силікатом. Про що свідчить надпись джі тринадцять мідсилікат. Мішечок достаємо, будемо заправляти джі дванадцять плюс. Також в цьому автомобілі буде замінено термостат. Термостат знаходиться там внизу під впускним колектором. Тут стоїть пластиковий варіант, не металічний. Будемо міняти, покажу. Розібрали касету. Так виглядає радіатор кондиціонера. Подивіться на нього, дуже трухлий, висипається. Власник хоче його замінити. Правильно робить, таке вже пора міняти. Перейдемо до інших радіаторів, поглянемо, яка тут ситуація. Відразу почнемо з лівого. Радіатор інтеркулера має засмічення, по кругу більше, всередині менше, але вже бачимо, потребує обслуговування, саме його промивки. Основний радіатор виглядає так. Пух вже почав цеплятись. Всередині бачу між сотами дуже брудно. Отак виглядає.
Теж пора його вже мити. Низа, верха. Вчасно звернувся. Зараз після промивки, думаю, побачимо гарний стан радіаторів. І ще будуть ходити, і ще радувати власника. Отже, приступаємо до промивки. Буду показувати, як після промивки буде виглядати. Так, дійшли до заміни термостата, вийняли старий термостат, отак він виглядає. Пробігу сто дев'яносто дві тисячі. Власник не став чекати, коли він вийде з ладу, і міняє його, на, звісно, що на оригінал. Там хтось запитував у нас, що різні кольори термостату. Ми беремо поставщика, завжди запаяний в блістер, в оригінальну упаковку, і вони всі мають однаковий колір, саме коричневий. Зараз розпакую його. Секундочку. Ну ось, розпакував його. Отак виглядає новий оригінал. Бачите, він такий самий коричневого кольору. Цей світліший, що стоїть, це завжди так, завжди. Поставити цей термостат, він поїздить в антифризі і його колір стане світлішим. Ось на ньому прямо вибитий, бачите, оригінальний номер нуль чотири Л сто двадцять один сто тринадцять С. Отак виглядає саме оригінал. Не оригінали, вони чорного кольору. Не оригіналів коричневого навіть ще не зустрічали. Ну, тому що ми беремо оригінал завжди. Ставимо його на місце. Вставляється він тільки в одному положенні. Треба дивитися ці крила, ну, чи <laughs> три, три, три ноги. Отак в такому тільки положенні. Ставимо. До речі, резинка уплотнююча з ним не йде ніколи. І тільки з неоригіналом може ложитися оця резинка. Що пробігу двісті, ця резинка ставиться назад. Вона ще буде ходити, з неї поки, поки що нічого. Але бачили, коли цим резинкам уже й хана. Коли пробіги більші або лазили не дуже професійно, не змогли вставити, резинку розчавили і вона вже все. На даному варіанті ставимо її назад же. БУ оригінал.
Тим часом, поки міняли термостат, підсохли наші радіатори. Подивимось, це наружні сторони одного, другого. Все чистенько, все красиво. Внутряночки чистесенькі. Тут теж все порядок. Ставимо радіатори, збираємо автомобіль. Замінили радіатор кондиціонера, вже збираємо автомобіль, залишилось поставити бампер. Радіатор кондиціонера Nissens. Програма видала два варіанти на вибір. Може стояти не на вибір, а якийсь із них один гарно підходить, а інший не дуже. Тому замовляли два радіатори, щоб впевнитись, який саме. Тут стоїть замінник Nissens дуже гарний, прям ну, зовсім повторює оригінал, навіть кращий, соти, ще більше сот має, чим в оригіналі. Ну супер. Такий сиренького кольору ставимо бампер. Триває вакуумна заправка антифризом. Антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Мішечок з силікатом витягли. Закінчили з Таураном. Я, можливо, на початку відео сказав Тігуан. Вибачаюсь, Тауран, бо дуже схожі машини, зразу подумав Тігуан, Тауран. І так виглядає у нас бачок, антифриз. Антифриза з десяти літрів. Маленький залишок залишився. Трішки треба проїхатись, потім ще, мабуть, попросить його долити. Перейдемо в автомобіль. Перевірили, як відкривається термостат. По панель, по показникам дев'яносто два дев'яносто один впало і довго е, дуже не могли підняти температуру. Зараз піднялось, прогазували. дев'яносто три показники, е, спадає трошки температура. Включили пічку, пічка валить просто космічно. Права сторона найгірша сімдесят вісім, е, машина е, працює на холостих. Спадає температура мастила і антифризу, бо трішки розгазували. І сорок два температура повітря на пуску. Коли автомобіль прогрітий, бачите, в більшості автомобілів плюс-мінус сорок, сорок один, сорок два градуси. Хто цікавився, яка ж там температура. Можливо, звісно, що воно залежить від температури навколишнього повітря. Зараз тепло, ну, точно ближче до тридцятки, може десь трішки менше, двадцять вісім.
Супер. Стан машини суперовий. Тепер з новим радіатором кондиціонера ще буде краще. Від нас автомобільчик їде на заправку фреоном до кондиціонерщиків. Ми не заправляємо. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, підпис на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Автомобільчик Volkswagen Caddy, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів, ближче до двохсот. До речі, власник цього автомобіля має ще Passat бі вісім і обслуговує автомобілі вчасно, все замінює, все міняє, все як книжка пише. Такі доволі рідко попадаються люди, що от просто так сильно дуже, е, ну, піклуються про своїх коней. Отак я би виразився. бе вісім він недавно був, день назад промили, почистили, замінили радіатор кондиціонера, промили два інших радіатори, і от заїхав його же автомобіль Caddy. Теж та же процедура, промили систему, все порядок, чистенько, і проводимо процедури з радіаторами. До речі, радіатори кондиціонера власник міняє на оригінал. Що в тому, що в цьому автомобілі, зверніть увагу, не кожний е, хоче оригінал ставити, трішки по грошам б'є, але якби от е, є люди, які хочуть оригінал. Цей радіатор, ось уже бачите, відстав. Він і такий самий був і на бе вісім, плюс-мінус. Вже починає трухнути і висипатись. Радіатор інтеркулера у нас виглядає, оце він ліворуч стоїть. Отаке засмічення, такий добрий вечір. Подивіться, прям якась картина, можна так виразитись. Красиво такий фон, і на фоні отак маємо таке забруднення. Справа якісь листя, ну вже потребує промивки. двісті тисяч. Те, що я говорив, що на двохсот тисячах треба вже по-любому мити радіатори. Отак виглядає основний радіатор, його засмічення. Ще раз наголошу, немає ніякого смислу намагатись промити ці радіатори у будь-якому автомобілі ВАГ-групи без розбору. Без розбору це зовсім ніщо, ні про що. Треба тільки розбирати касету, дуже плотнячком стоять радіатори, між ними отаке. Вимити його нормально не вийде без розбору, тільки зняти, розібрати все і нормально все зібрати. Отже, промиваємо інтеркулер основний і е, будемо замінювати радіатор кондиціонера на оригінал. Зібрали бутерброд, відразу будемо ставити інтеркулера з радіатором кондиціонера. Оригінал, його номер, точно такий, як зняли, такий самий ставимо.
Перейдемо до основного радіатора, покажу, який він став відмитий, чистенький, красивий. Все супер по цій стороні, по цій стороні. Ще буде їздити. Збираємо автомобіль. Закінчили з цим автомобілем. Перейдемо сюди. дев'яносто два градуси. Термостат відкрився. Все чудово, радіатори чистенькі, все супер. Це був Caddy автомобіль дев'ятнадцятого року. Зверніть увагу, що, е, двісті тисяч пробігу і вже радіатори брудні, потребують промивки. Дякую, що переглядали. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.